Всім привіт! Сьогодні поговоримо про кейси, як документи, які узагальнюють весь накопичений досвід на проєкті та допомагають вам продавати послуги у майбутньому. Тож, перш за все, треба зрозуміти, що кейс може бути будь-якого вигляду. Він може бути стислий, він може бути деталізований, він може включати в себе скріншоти рекламних аккаунтів та фінансову інформацію стосовно ефективності ваших рекламних кампаній, а може бути значно коротший. І це залежить, перш за все, від того, яким чином ви плануєте застосовувати свій кейс. Якщо ваші потенційні клієнти – це люди, які приходять вам після того, як вони дивляться ваш контент, можливо, читають ваші замітки, статті і все таке інше, і, власно, позитивно налаштовані до вас та мають деяку довіру до вас як до спеціаліста, в такому випадку вам можуть навіть не знадобитися взагалі кейси, а якщо вони і знадобляться, то мінімального опису ніші, з якою ви працювали, та результатів, які ви отримали, буде достатньо, тому що до вас є вже деякий кредит довіри, якого, як правило, достатньо для початку співробітництва з клієнтом. І трішки по-іншому виглядає ситуація, якщо ви плануєте за допомогою своїх кейсів продавати послуги на більш холодну аудиторію. У такому разі я рекомендую використовувати більш довгий варіант кейса, який можна написати за наступною структурою. Назва проекту, з яким ви працювали, мета, яку ставили в маркетинговій стратегії, інструменти, які рекламні ви використовували, воронка, в якій працював проект, аудиторії найкращі, що використовувалися, найкращі креативи, що використовувалися в кейсі, топові зв'язки, комбінації, а також отримані результати загалом за весь період роботи у рекламній кампанії. Якщо ви можете такий кейс доповнити також скріншотами рекламних інструментів, з якими ви працювали, з відповідним періодом, обраним на цьому скріншоті часу, наприклад, там півроку, рок або більше. Також, окрім рекламних інструментів, додати Google Analytics скріншоти або, можливо, якісь скріншоти з CRM-системи замовника, в якій фіксуються продажі. Це буде взагалі прекрасно. Але зрозумійте основну ідею. Ваш кейс має зацікавлювати буквально з перших речень, які в ньому написані. Тобто там має бути стислий варіант опису, в якому ви пишете: ніша така, воронка така, рекламні інструменти такі, результати такі. Детальніше читайте нижче. І нижче подаєте вже всю цю деталізацію, про яку я казав вам декілька хвилин тому. Від того, наскільки деталізований кейс ви зробите, залежить успішність продажу ваших послуг для холодної аудиторії. Але майте на увазі, що на нашому ринку, на жаль, досить багато людей, які полюбляють красти напрацювання інших спеціалістів. Тому при написанні кейса, особливо при використанні скріншотів рекламних акаунтів, Обов'язково накладайте на них ватермарки. Це дійсно допоможе вам деяким чином зберегти ваші напрацювання, ваш авторський матеріал. На жаль, це не стосується тексту, якщо ми з вами маємо на увазі там Google документ або PDF-документ, його можна переписати, його можна скопіювати, це значно легше, ніж видаляти ватермарки. Але у будь-якому разі спробуйте додати щось, що ускладнить процес крадіння вашого матеріалу та використовування його за іншим призначенням. Проте найкращим додаванням до кейсу, звісно, буде людина, що виконала цю роботу, тому що будь-який крадій, що може вас ці матеріали викрасти, ніколи не зможе розповісти додаткових деталей, що відбувалося протягом проекту, з якими складнощами ви зіштовхнулися у цьому проекті, як ви вирішували ці проблеми і все таке інше. Тобто ви маєте бути готові до того, що кейс не є якимось універсальним ключем до того, щоб продати свої послуги, але він вам, звісно, дуже сильно допоможе. Тож давайте підведемо підсумки в наступному. Якщо ви пишете кейс для горячої аудиторії, яка є фанатом вашого бренду, або це проект, який приходить по рекомендації, міні-версії в кейсу, в якій написано, над яким проектом ви працювали, в якій ніші, яку ви воронку використовували, ключові отримані показники всі, включно з окупністю, цього буде більш ніж достатньо для того, щоб проект вам віддали як підряднику. Якщо мова йде про аудиторію більш холодну, кейс має бути більш деталізований і включати в себе наступну інформацію: проект, з яким ви працювали, ніша бізнесу, обрані воронки, рекламні інструменти, топові аудиторії, топові креативи, топові комбінації, отримані результати, скріншоти рекламних аккаунтів, скріншоти аналітичних систем, в ідеалі якийсь доказ про успішність вашої рекламної кампанії зі сторони CRM по продажам вашого замовника і все таке інше. Якомога більше інформації в вашому деталізованому кейсі може бути. В майбутньому, якщо ви є професіоналом у діджитал-маркетингу, у вас будуть обидва варіанти цих кейсів: спрощений малий варіант для горячих аудиторій, що ви будете використовувати в ваших там email розсилках або інших інструментах продажу власних послуг, і більш деталізований, який буде знаходитися там на вашому вебсайті чи щось таке інше, або буде висилатися відповідному замовнику під час продажу в особисті повідомлення чи будь-яким іншим зручним методом. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим, і на цьому моменті будемо з вами завершувати, і побачимося у наступних відео вже дуже скоро.